Вперше у стінах відомої галереї представлені роботи людей, яких зазвичай вважають соціально небезпечними. Творчість без перешкод – це спільний проект Міжнародного обласного фонду Олександра Фельдмана та Державної пенітенціарної служби України. В рамках проекту в виховних закладах області провели конкурс робіт образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. В ньому взяли участь майже 200 засуджених. Спеціалізоване журі, в склад якого входили організатори, мистецтвознавці та журналісти, обрало найкращі. Одним із переможців став нещодавно звільнений з Курязької колонії Іван Сухоруков. Хист до мистецтва у хлопця відкрився саме під час перебування у виправному закладі.
Начал я заниматься в колонии, до этого я не занимался, как бы и головы не было, ну как бы не понимал этой всей ситуации. Туда попал, предоставили мне такую возможность, что можно заниматься. Прозанимался этим 2 года в колонии там. Ну как бы мне все предоставляли, помогали в этом. Ну там много конкурсов у нас было.
Начальник Курязької виховної колонії Дмитро Холод згадує, що творчі здібності Івана виявилися під час підготовки стінгазети.
С тех пор вот он в отделениях, где он жил, отбывал наказание, рисовал картины, делал поделки очень красивые. Ну, для себя, для выставок. Мы проводим свои мини-выставки в учреждении.
Найбільшу кількість нагород отримали вихованці 18-ї колонії. Начальник колонії Марк Маркін розповідає, що в їхній колонії долучитися до прекрасного виявляє бажання чимало засуджених.
Наверное, когда человеку что-то в жизни, чего-то его лишили, наверное, проявляются таланты. Мы знаем прекрасно, поэтому приобщаются к искусству те, у кого есть желание и кто старается время не терять даром, находясь в местах лишения свободы.
Заступник начальника обласного управління Державної пенітенціарної служби Андрій Лапінський говорить, що людям, позбавленим волі, треба створювати умови, в котрих вони змогли б переосмислити свою поведінку та повернутися до соціуму з новими життєвими позиціями.
Это дополнительная такая возможность показать то, что люди, которые находятся в местах лишения свободы, имеют все условия для того, чтобы развивать свои способности, для того, чтобы показать, открыть свой внутренний мир, свои переживания, свои эмоции.
Надзвичайна виставка у галереї АВЕК триватиме 2 тижні. Потім експонати передадуть до соціальних установ регіону. Ксенія Ручка, Олександр Лагутін. Новини Сьогодення.